Вітаю вас! На календарі п'ятнадцяте травня, День сім'ї. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави на розмову про теплі родинні стосунки чернівчанина Олексія Каспрука. Доброго дня!
Доброго дня.
Вітаємо вас! Пане Олексію, що для вас значить слово «сім'я»?
Ви знаєте, у нас багато слів таких останнім часом були спотворені, в тому числі і слово «сім'я». Я ширше вважаю, ну, застосовую ширше слово, слово «родина». Тому що це ті люди, які, з якими тобі затишно, з які поруч з тобою, за яких ти відчуваєш відповідальність, від яких ти очікуєш також підтримки в складні і в радісні часи. Це і брати, і дідусі, і бабусі, батьки, і діти. Це ті люди, які поєднані кров'ю.
Це родина в широкому розумінні слова, так?
В широкому розумінні, так.
Найважливіше, що є в житті кожної людини, це, звичайно, родина, так?
Родина.
Е, на жаль, ви втратили батьків. Е, які спогади залишилися про батьків?
Ну, ви знаєте, самі, самі теплі, самі чисті, самі світлі, тому що це були ті часи, коли ми були разом, коли батьки були здорові, коли ми з братом жили однією сім'єю. Затишно було в хаті, хотілося йти додому, не дивлячись на, а іноді не хотілося, бо не, не ту відмітку мав принести в щоденнику. Але в мене були чудові батьки, в них були чудові стосунки. І, ви знаєте, після втрати батька мама так і не змогла нікого знайти собі. Тому що, ну, він був, напевно, що ідеальним чоловіком.
Які спогади про батька у вас залишилися? Характеризуйте як син його, яким він був для вас?
Він був е, щирим, він е, не був строгим, мене мама виховувала. Тобто його слово, звісно, було законом, е, ремня він в руки не брав. Він був щирим, привітним з людьми. Це я пам'ятаю, що коли ми гуляли з ним по місту, це, ну, він був людиною відомою, його зупиняли через кожних там сто метрів, він нікому не відмовляв в розмові, всіх вислуховував. І, і, і це, ну, це я вважаю, що така одна з позитивних його якостей, що він був людяним. І для себе, і для, ну, і для своєї родини, і для, і для простих звичайних людей.
А мати?
Мати, вона була, знаєте, такою жінкою, їх справжньою.
От вона була як оберіг для, для, для всіх, хто її оточував. Мова не йшла тільки про своїх дітей, мова йшла і про, про далеких родичів, які там бувало, що приїжджали до нас, е, жили у нас під час навчання в університеті, молоді хлопці, дівчата. І вони всі її вважали своєю другою мамою, всі з нею спілкувалися дуже довго. Ну, вона викладач, і я знаю, що багато студентів про неї тільки мають, мали позитивні, позитивні відгуки. Тому що людина була справедлива, людина була чуйна.
Які найщасливіші моменти ви зараз можете пригадати з родиною, в сім'ї, з батьками?
Найщасливіше для мене з дитинства це, напевно, поїздки в село, коли збиралася вся родина, багато дітей, двоюрідні брати, сестри, дядьки, тітки. Ми сідали за один величезний стіл, всі слухали. Це було, звісно, дуже так, знаєте, патріархально по-українськи. Сидить в голові стола дід, і його всі слухаються, всі. Це, він розказує про життя. Взагалі унікальна була людина. Він мав там, пройшов війну, мав небагато класів освіти, але виписував, по-моєму, шість чи сім газет. І всі читав, і це був такий, знаєте, ну, людина-порадник в тому, в той, в тій частині села, де, де, де вони проживали.
Якісь, можливо, настанови пам'ятаєте його?
Ну, діда,
Які стали сьогодні для вас доречними, які ви втілюєте в життя, щось можете згадати?
діда не, не, не можу згадати, він просто своїм прикладом показував, як треба жити. А з батьком, да, одна з настанов, яку він вже мені казав за декілька днів до того, як його не стало, в лікарні. Він казав: синку, треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися. От я намагаюся постійно вчитися чомусь новому для того, щоб підтримувати якийсь свій певний рівень, щоб, щоб бути цікавим для людей і для, і для сім'ї в тому числі.
В нього, мабуть, було кредо в житті. Чи пам'ятаєте ви його?
Основною рисою це порядність його була. Це те, чого, на жаль, багать... сьогодні не вистачає багатьом, бракує, да, багатьом людям, які відповідальні за, за інших людей.
Бракує. Кажуть, чим старша людина стає, тим більше в неї спогадів з дитинства, запахи згадує, кольори, відтінки яскравішими стають. Чи є у вас такі спогади?
Ті місця, де, де колись був з батьками, чи з, з родичами, чи з друзями, і вони в дитинстві закарбувалися в пам'яті. Цікаво от попасти туди ще раз там, через двадцять років, через тридцять років. Оце це пам'ятається, да, і це
Ви повертаєтеся зараз туди, де вам було тепло, затишно?
нема до кого.
Місця залишилися, спогади залишилися.
Місця залишились, спогади залишились, ну, Нема, продали дідову хату, тому що не було, скажімо так, в родині того, хто міг би там поселитися на той момент. Ну, проїжджаємо періодично, дивимося, як люди живуть.
У вас зараз сльози на очах. Часто таке буває?
Ні, <laughs> це, це, це просто спогади, да, нахлинуло, знаєте, тому...
Це спогадами викликано, так. Сьогодні ваша найближча родина – це дружина, друга половинка ваша, так, і маленький синочок Богданчик.
Моя дружина, ми познайомилися з нею, коли навчалися в індустріальному технікумі, коли були дуже, дуже юні. Зараз вона працює викладачом в торгівельно-економічному інституті, пішла, скажімо так, по шляхом моєї мами покійної. Ну і завдяки, власне, їй, напевно, що я обрала собі професію викладача. Син росте, готуємося до школи.
П'ять років, так?
П'ять років, да, він маленький, пізня дитина. В цьому є певні, знаєте, і переваги, і, і, і певні такі цікаві акценти, коли я зустрічаю своїх однокурсників і однокласників з їхніми дітьми, які вже мають вступати чи вступили до університету, а в мене, <laughs> да, а в нас, а в нас ще попереду перший клас.
Ще скоро женити будуть. <laughs>
Але цим абсолютно, як то кажуть, не заморачуємося, живемо.
Ви сказали про позитивні моменти. Вже, мабуть, зважили, які, і чітко знаєте, які.
Ну, ви знаєте, навіть, навіть е, десь я читав в відповідній літературі, літературі педагогічній про те, що у дорослих батьків, е, ну, скажімо так, вони більше знань можуть дати дітям. Це вже такі виважені люди, які не, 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 яких вже сформовано і відчуття світу, і, е, е, скажімо так, способи поведінки в тій, в тій чи іншій ситуації, які, якби, власне кажучи, передаються дітям на, на тому первинному етапі їх виховання.
Що найголовніше при вихованні сина для вас особисто?
Любов. Любов, тому що це, це, це перше, що є. Іноді мені навіть дорікають, що я там не, не, не дуже з ним.
Гіперопікою займаєтеся?
Не гіперопікою, я якраз навпаки, там дружина, бабуся більше його опікують. Я вважаю, що має, має падати і набивати собі гулі, але, скажімо так, сварити його сильно я не, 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 не можу. Але працюємо над цим.
На яких принципах базується виховання?
Ну, так само, як, як колись мені. Не можу сказати, що є якісь принципи, які встановлені, і які там вичитані, і треба от, такі їх застосовувати в вихованні. Власний приклад – це саме основний, я думаю, що елемент виховання.
Але ж буває таке, що ви сідаєте, така у вас чоловіча розмова, хай буде з маленьким сином, і ви кажете: синку, в житті головне те-то, те-то, те-то.
<laughs> Це і говорю. Головне те, те, те. Коли я палив, то його майже неможливо було, він там грався нібито з запальничками, нібито зубочистки, там любив собі робити вигляд, що він палить. Я кинув палити, все це пішло.
Угу.
Моментально, буквально тиждень-два, і йому стало це нецікаво. Оце такий характерний приклад, що діти беруть від нас все краще. На жаль, не тільки краще іноді, ну, стараємося тільки краще передавати.
Він же знає, ким би хотів стати в житті?
Ой, ну, я думаю, що як у багатьох дітей, це щомісяця, щотижня змінює, змінюється на то солдатом, то міліціонером, то, то космонавтом.
Мінливо.
Ну,
Але ви якось його вже направляєте?
я стараюся, так, я стараюся його, знаєте, розвивати в, можливо, можливо, в тому, чого не досяг я. Я думаю, що це природно для багатьох батьків.
Цікаво. В чому?
Я завжди з дитинства любив майструвати. І закінчив індустріальний технікум, став інженером, але потім змінив профіль, пішов в економіку, в управління. І от ця моя, напевно, нереалізована інженерська жилка, вона, вона присутня. І я хотів би, щоб він також розбирався в цьому дуже добре і міг, міг працювати з, з матеріалами. От, наприклад, зараз такі чудові мультфільми, як «Фіксики», от там, де як ще влаштовано, це його найулюбленіший мульт, мультсеріал.
Угу. Ну, йому зараз п'ять років, а чи видно вже, до чого хист має?
Так, він дуже активний, і я бачу, що йому це подобається. Саме це, що я намагаюся з ним разом робити.
Які традиції є в сім'ї Олексія Каспрука?
Основна традиція – це, може, не, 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 не та, якою треба хвалитись, тому що мало часу насправді приділяю сім'ї зараз. Але це традиція батька вихідного дня, коли є можливість, коли не так напружено, нема багато зустрічей, то я забираю дитину і ми проводимо з ним майже цілий день. Ходимо в гості, гуляємо разом, чи чисто чоловічою компанією, ходимо в кіно, от, спілкуємося тоді.
Ви слушно наголосили про те, що ваша діяльність потребує багато часу. Чи впливає це на родину? Чи бувають якісь проблеми з близькими через це?
Безперечно, буває. І не, не, не думаю, що через це є проблеми, тому що насправді мене підтримують. Але ці проблеми є, і це основна проблема – недостаток уваги. Звісно, я, і я це, я це також відчуваю, тому що Родина – це є, це є та зарядка для психо, психоемоційна для, для будь-якого чоловіка.
Дружина з розумінням ставиться, мабуть, до такої діяльності.
Іноді, <laughs> і, скажімо так, іноді, іноді з розумінням, безперечно, ну, вимагає, вимагають більше.
Лише іноді, так?
Ну, стараюся по можливості задовільняти потреби.
Але ж успішний чоловік лише тільки тоді успішний, коли в нього розуміюча дружина. Так що ви тут, мабуть, трошечки ем, скромно висловлюєтеся, вона все-таки вас розуміє.
Ви зна... Вона розуміє, ви знаєте, в будь-якій сім'ї саме головне – це терпіння. Тому що проходить якийсь певний час, стосунки стають іншими. Я не кажу, що вони там стають гіршими, вони стають іншими. І тоді на перший план, напевно, що виходить повага, розуміння і терпіння. Терпіти треба і жити треба.
В кожній сім'ї важливо підтримувати це таке тепле родинне вогнище. Але ж бувають періоди, коли бракує часу, бракує сил, є важкі проблемні моменти. Як ви переживаєте такі періоди в житті?
А коли повертаєшся додому, я стараюся це все залишати за дверима.
Вдається?
Вдається. Вдається, інакше це, це не буде життя.
Насправді переступили поріг дому і все забули про роботу, забули про якусь діяльність, так, думки не виринають.
Думки, безперечно, виринають, і, і дзвінки, і пізні дзвінки, але ставлення до цього трошки інше, ніж коли ти в це занурений.
Часто вимикаєте телефон і просто залишаєте поза увагою всіх заради родини.
На жаль, ні. На жаль, обставини не дозволяють, тому що є, є, є певна відповідальність за, перед людьми, за людей, і, і треба бути на зв'язку. Але стараюсь все ж таки розвантажувати якісь певні часові проміжки для того, щоб менше дзвонили в цей час.
Чи вважаєте свою сім'ю, родину ідеальною?
Я переконаний, що ідеальних родин не буває. В кожній родині є, є все. Єдине питання, чого більше. У нас звичайна родина, але ми намагаємося працювати над, над покращенням стосунків. І ще раз повторюся, ну, десь терпіти не, не в тому, а з розумінням ставитися один до одного.
Ну, з такої відповіді випливає моє питання, відповідно, в чому секрет вдалої сім'ї, де є тепла, тепло, де є довіра, де є розуміння?
Ну, для мене, напевно, що це приклад моїх батьків. Оце, це, це основне. Це основне, хоча, безперечно, були інші часи, була якась там певна стабільність, але не було стільки проблем будь-якої родини, я не говорю тільки за, за мою. Було чітке розуміння, як родина буде жити через п'ять, через десять, через двадцять років. Зараз трошки інакше. Але приклад. Приклад і, і батьків, і старшого покоління, дідів. Він, він також там всюди були Міцні сім'ї, які пройшли багато випробувань, але лишалися, лишалися люблячими людьми.
Що ви можете побажати нашим телеглядачам сьогодні, в День сім'ї?
Миру. Миру, любові і терпіння. Я знаю, що, ви знаєте, все непросто, але ми переможемо. Все буде добре.
Сподіваємося. Дякую вам за таку приємну, щиру розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, сьогодні п'ятнадцяте травня, День сім'ї. Ми спілкувалися про теплі родинні стосунки з чернівчанином Олексієм Каспруком. А від себе хочу нагадати, не забудьте сьогодні, в цей день, ще раз обійняти всіх своїх рідних, близьких, сказати, як сильно ви їх любите. Адже родина – це найважливіше, що є в житті кожного з нас. Зустрінемось на телеканалі ТВА, на новому телебаченні Старого міста.